Привіт усім, дорогі друзі! Це Sasha Darnitskii тут під Львовом, а точніше під населеним пунктом Винники є БАНДЕРІВСЬКА СТЕЖКА, і яка про, про, проходить через ліс мальовничий, такий буковий здебільшого листяний. Ми з Валею зараз будемо досліджувати цю місцевість і оцінимо, наскільки тут добре кататись з точки зору велосипедиста. Зараз ми так трошки виїхали на лісове плато своєрідне, і тут штучна дорога покрита щебенем із землею змішаним. Ну, їхати, ну, скажімо так, ну, середньої комфортабельності, поки що і шум від траси, тому що вона тут буквально за тридцять метрів. Їдемо і досліджуємо. За межами лісу ще повністю ясний світловий день, а в лісі от таких от чагарниках то вже як сутінки, дорогі глядачі. Тут вирубка лісу йде трохи. Тут, дорогі друзі, бачите, ми як піднімаємось, тут, очевидно, дороги були піском засипані в засуху. Зараз пройшли дощі, пісок втрамбувався, але паралельно проїжджають тут якісь трактори, вантажівки, очевидно, які ліс заготовлюють, тому розбита дорога і ще й підйом, тому тільки пішки можна йти, велосипедом нема сил так підніматись на педалях. Дороги розбиті просто, що нереально тут пересуватись. Тут будь-яка легкова машина та й джип, я думаю, не проїхав би, тільки якийсь трактор або танк.
Затяжний підйом тут. Ми дістались до чортових скель. От так ця місцевість тут називається, мабуть, є якась легенда. Я, на жаль, не готовий вам сказати точно, чому ці скелі так називаються. Ось тут виступає кам'яна порода серед лісу. І відчувається набір висоти. Зараз от уже Валя піднімається, і я слідом піднімусь і розвідаю далі місцевість. Серед лісу ще знайдений ось волейбольний майданчик. Там і столик стоїть для пікніків. Знайшли ось здалеку, думали, чиясь могилка, а це насправді, бачите, центральноєвропейська геодезична дуга. І тут показані координати. Важливий такий от об'єкт. Любчики, ось основний масив чортових скель. І справді, бачите, як порода гірська вийшла з землі, так, які тут були, уявляєте, мільйони років тому складні е, геологічні процеси. І хочеться, звичайно, тут вже, ну, ми тільки у підніжжя можемо велосипедами прокататись, хочемо піднятися все-таки нагору вже на ногами пішки. Вузький тут прохід, і він мені нагадує, дорогі друзі, фільм сто двадцять шість чи сто двадцять п'ять годин, я забув, там де на основі реальних подій, де турист в Штатах сам гуляв і застряг у вузькому проході і дуже сильно постраждав, але вижив. Треба було мені бананку брати, бо без бананки я не полажу, бо телефон випаде. О, друзі, тут на чортових скелях тренуються альпіністи зі страховками. Залазять. Я б сам побоюсь висоти. Але це так кайфово дуже вражає. Куди мене занесло, я кажу? Дивіться, як тут епічно. Це вже альпінізм, дорогі друзі. Не було ще на каналі альпінізму такого. Наск.
Тут вовк. Привіт, вовче. Полохливий такий. Злякався, засоромився.
Ні, він пішов до батьків.
Низ чортових скель так виглядає, дорогі друзі. Теж собі місце цікаве. Тут Валя полізла вже дуже високо, аж прямо зовсім. Я знизу досліджую місцевість. Такі скелі на перший погляд можуть вам здатись на відео і не сильно прям високими, але повірте, що коли ви на вершині, то воно страшнувато і справді високо і небезпечно. Тому, якщо будете тут лазити, то будьте обережними. Дорогі друзі, вечоріє, тому закінчую влог. Ми отак от дослідили її Бандерівську стежку. Проїхались, ну, різні враження є про ці ґрунтовки. Можливо, є і кращі ділянки, ну, було досить важко їхати, але спробуйте, тому що доїхавши сюди, ось до чортових скель, можна буде вам цікаво провести час, побачити серед лісу міні-гори. Я в Страві трек вам скидаю, тому Sasha Darnitskii в Страві теж можете дивитись. І всім здоров'я і пока.